Сьогодні я прочитаю вірш з такої збірочки «Барвисті почуття», який має назву «Душевне тепло зігріває». Душевне тепло зігріває, як хочеться часто тепла. І так обійми, я це знаю, щоб в серці довіра була. У того, кого обіймаєш, і в тебе від кого давно, так довго вже не відчуваєш тепла, бо його не було. З тобою ту кожну годину, з тобою потрібний той час, замислись хоча б на хвилину. Навіщо тепло це для нас? Для того, щоб душі горіли. Коли в них багато тепла, ніколи вони не хворіють, любов зігріває серця, наповнює щастям так легко, щоб радість любов принесла. Не будьте від рідних далеко, їм треба багато тепла. І вам це ж тепло теж потрібне, одержуєш через любов у друзів, надійних і рідних, яка кип'ятить нашу кров. Вірш був написаний 6 серпня 2022 року. Ось така збірка. Її можна придбати на даний момент за 120 гривень, тому що вона мені теж подорожчала. Всім бажаю гарного настрою, щасливого дня. З вами була Авдєєва Валентина.